Чоловіку коханому, а також його брату, які нас захищають від загарбників ката. Я святий оберіг посилаю хустину. Хай повернуться швидко додому, в родину.
Хай в бою оминають їх кулі ворожі, поряд завжди стоять світлі янголи Божі. Квіти, що на хустині, то священні молитви, збережуть вони вас в час спочинку і в битві.
В кожній ниточці сила прадідівського роду, шепіт серця ночами аж до сонечка сходу, а пацьорки яскраві, зрошені сльозами про бабусі моєї, бабусі і мами.
Заговорені, міцно по краю пришиті, щоб були не голодні та завжди обігріті, хай від хустки моєї згинуть орки прокляті. З перемогою, любі, повертайтесь до хати.
У нас вишиванки, хустина, калина – це символи й гордість, краса України. У них вкарбувались любов до вітчизни, з появи на світ і до самої тризни.
Одягнеш хустинку, і ти справжня жінка, бо ти з України, і ти українка, а наша хустинка – жіноча прикраса, із роду до роду, не втрачена часом.
Це витвір людини, це символ народу, і хустка жіноча не вийде із моди. З чим можем зрівняти квітчасту хустину? Хіба є щось краще її на заміну?
У ній і традиції, у ній і культура. Хустки є для свята і є для зажури. Хустина, як пісня, легка і крилата, як мамина ласка, як батьківська хата.
Це символ прихильності, символ прощання, символ скорботи і вічне кохання. Хустки українські, найкращі у світі, тож як же ми можемо їх не любити?
І мода на хустку у нас не зникає, її кожна жінка на себе вдягає. В сучасному стилі і гарно, і звабливо, завжди неповторно і дуже красиво.
І магію вічності хустка тримає, і як оберіг від біди захищає. Садок там чарівний, і листя, і квіти, і жінка в хустині прекрасна, як літо.
І знайте, дівчата, в хустині жіночність. Чаруйте коханих, щоб бачить їх очі, що ви їхні панни. Таких більше немає, як в нас, в Україні, чарівних і гарних.
Славні хустки українські і сучасні прабатьківські, доленосно розквітали, родоводи обіймали. Моя хустка дивовижна, хустка барвами розкішна, моя хустка ох і гарна, я у хусті завжди панна, я у хусті завжди панна. Хустку завжди шанували і на свято одягали, хустка радість дарувала, роду серце зігрівала. Моя хустка дивовижна, хустка барвами розкішна, моя хустка ох і гарна, я у хусті завжди панна, я у хусті завжди панна. Загорнусь обличчям неї, чую пахощі лілеї, веселкове світло сяє, благодаттю наповняє. Моя хустка дивовижна, хустка барвами розкішна, моя хустка ох і гарна, я у хусті завжди панна, я у хусті завжди панна. Одна хустка завжди буде, бо її всі люблять люди, і тепло, любов і сила, хустка на плечах, як крила. Моя хустка дивовижна, хустка барвами розкішна, Моя хустка ох і гарна, я у хустці завжди панна, я у хустці завжди панна, я у хустці завжди панна.
Я у хустці завжди панна.